Дивіться, друзі, це пальми. Так, там кораблі, пальми, пальми, квіти. І вода, друзі, вода не замерзша. Вода – це пляж. Ось тут такі велосипеди в рент. Подивіться, які тут чудики стоять. <laughs> Веселі, так, ржуть по-різному. Ха! Дивіться, пальми, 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 квіти, пальми, квіти, дерева квіти, з квітами. Вітаю, друзі! Вийшов зараз на пляж зробити це відео. Так, як ви, напевно, вже здогадались, ми з сім'єю приїхали куди? Дійсно, до Ванкувера. Це не дуже гарне, не дуже гарний час. Ми приїхали тут дощі, все ж таки тепло. Так, ви бачите, тут є зелена трава, пальми, квіти, і вода не замерзша. Тобто ми приїхали з мінус, з мінусу і всього білого до плюсу, все зелене, але нема сонця, як у нас. Так? В цьому відео я не буду розповідати про мої враження про Ванкувер, про це я розповім, зроблю е, окремий ролик, де я розповім вам, що ми тут побачили і що, е, чи сподобалось нам чи ні. А сьогодні, друзі, я хочу вам розповісти про те, як ви можете зекономити найменше вісім тисяч баксів і е, купу нервів, і купу і, і решту всякого іншого. Так? Тобто, якщо це вам цікаво, то дивіться це відео до кінця. Не забудьте про вподобайку, не забудьте про підписатися на мій канал, про залишити декілька слів в коментарях до цього відео. А ми з вами зараз давайте поговоримо по темі цього ролика. Ось це все живі, жили, жилі дома, так, тобто люди там знімають, рентують квартири прямо уздовж набережної. І це тут пляж, публічний пляж, відкритий пляж, де люди купаються, коли буде тепло, так. І ось така от тут такі тут краєвиди. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво, дуже класно, зелено. Ви самі все бачите. Що стосується е, грошей, так. Нещодавно я отримав дзвінка від одного мого товариша, гарного товариша, я знаю його вже багато років. Він приїхав по програмі cuaet з родиною також сюди до Канади. І він, він в одній з з Атлантичних провінцій, до речі. І він мені зателефонував з таким запитанням, каже, так і так, в нього старший син вже закінчує школу, і він хоче йти навчатись далі на механік, на меха, механіка, так? І вони знайшли курси в місцевому коледжі, і ці курси там треба було, по-перше, здати англійську мову. <clears throat> Ну, він знає англійську непогано, він вивчав ще англійську, знаходячись в Україні, начебто англійську він здав і все таке інше, але постійно якісь проблеми виник, виникали. І, до речі, навчання, яке вони знайшли, це годичні курси, з них запросили вісім тисяч доларів. Це ще не максимальна сума, щоб ви мали на увазі, так? Але так як ви українці, то ви не платите стільки, скільки платять місцеві, тобто у вас дорожче, ви все рівно будете йти як інтернет, international students, так? І цей курс коштував вісім тисяч доларів. І я почухав репу, <laughs> в мене така ж сама ситуація, в мене мій також, одна з моїх дитин зараз закінчує дванадцятий клас і також хоче отримати механіка. І ми також спочатку обіжглися об це, ми пішли дивитись по коледжах, і в коледжах, окей, ми як громадяни, це коштує нам чотири-п'ять тисяч доларів, але все ще дуже такі великі гроші. І коли ми почали все це дізнаватись глибше, так, то це то <laughs> ми дізналися, що е, е, я зараз прервуся. Дивіться, це дівчата тільки що вилізли з е, океану, і це така маленька дівчинка, і вони йдуть. І я навіть не знаю, що сказати. <laughs> Так от, повертаємося назад. Коли ми почали все це виясняти, то, ви, то це так вияснило, що дитина може продовжувати навчатись в тій же самій collegiate, так, в тім же самому нашому School Division, і для неї це може бути, ви можете отримати ці е, сертифікат безкоштовно, якщо ваша дитина буде вивчати це в дванадцятому класі. Чи за якісь копійки, для нас це коштує зараз триста доларів, так, де п'ять тисяч доларів і де триста, де триста доларів, якщо дитина просто йде далі, але по школьній програмі. Тобто вам, якщо у вас дитина зараз навчається в дванадцятому класі навіть, так, зараз, зараз це зрозумійте чітко. Якщо ваша дитина зараз навчається в дванадцятому класі, ви можете легко прийти до школи і сказати, ми хочемо, щоб наша дитина залишилась ще на один рік.
І взяти в Collegiate, віддати вашу дитину в Collegiate, і щоб ваша дитина пішла, взяла там якийсь курс, наприклад, механіка, чи повара, чи будь-кого ще, ким ваша дитина хоче працювати, і вона отримає цей сертифікат безкоштовно. Так? Е, якщо ви підете навчатись на цей же самий сертифікат у коледж, це буде коштувати вам вісім і плюс більше тисяч доларів. В Collegiate це буде безкоштовно. І це буде такий же самий сертифікат. Це нам, це перше. По-друге, вашій дитині не треба буде здавати англійську мову для того, щоб її прийняли до коледжу. Так? Тобто ваша дитина просто буде навчатись в Collegiate, отримає сертифікат, такий же самий, як вона отримає і в коледжі, без жодних зайвих проблем. Вам не треба буде на, на це навчання брати спеціальну студентську візу, тобто дитина може навчатися як в школі, так? При цьому вона може працювати спокійно і отримає сертифікат, такий же, як саме, як і в коледжі. Окей, на цей рок, на ці, в цьому році скасували ці е, е, вимоги, що студенти можуть працювати тільки двадцять годин на тиждень, тобто по студентській візі він також може працювати сорок годин на, на, этот самий, на тиждень. Але ну навіщо ці геморої, якщо ви можете це зробити дуже легко. Це вам такий мій лайфхак, який, я впевнений, вам дуже-дуже допоможе. Отже, давайте, друзі мої, підсумуємо швидко, тому що дощ посилюється і мені треба йти. Ви віддаєте дитину в Collegiate, не в коледж, а в Collegiate, закінчити дванадцятий клас. Але віддаєте його туди, де є курси, на яких би він хотів, нав-, хотів би навчатись, так? Де є курси, наприклад, механіка. І він йде, вивчає там механіка. Він отримає сертифікат механіка разом з середньою освітою Канади. Це перше. Друге, за це ви нічого не платите. Це вам повністю безкоштовно. Третє, вам не треба отримувати студентську візу для цього, так? І четверте, ваша дитина отримує професію, по якій він потім після, зразу після школи буде працювати як біла людина, отримувати нормальні гроші і буде жити в шоколаді. І буде вільний від вас і не буде е, залежати від того, що а, а в мене немає мови, а в мене немає ніякої професії. Друзі мої, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. І я сподіваюся, що ви не забудете віддячити мене і мій канал, поставивши вподобайку, залишивши декілька слів в коментарях, натиснувши на дзвіночок. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!